Скільки треба вкласти грошей в твій один і вісім T S I, щоб в ньому з'явився тиск оливи? Seat Altea, пробіг на машині у нас двісті тисяч кілометрів, на ста двадцяти тут зробили капіталку, але у клієнта була проблема з тиском оливи. В профілі можете знайти відео розібраного цього двигуна, він у нас уже стоїть на автомобілі. Що було виконано? Так як у нас була задерта постіль розподільчих валів, там втрачався тиск оливи. Все-таки, коли ми розібрали низ, зняли на півпіддон, відкрутили корінний вкладиш, там у нас був загризений сам вкладиш, там також міг втрачатись у нас тиск оливи. Що було виконано по автомобілю? Заміна комплекту ланцюга Г Р М, е, повністю нові всі ущільнення по двигуну, е, нові вкладиші шатун, корінь, нова головка блоку циліндрів, повністю всі нові ущільнення наверх, реставрація турбокомпресора, е, також е, замінили на автомобілі масло, всі фільтра, зробили повне планове Т О. Е, Наразі автомобіль збираємо, запускали вже, тиск оливи присутній, ніяких проблем немає, по Ельзі все сходиться і на холостих, і на обертах. Зараз встановлюємо на автомобіль підрамник, після чого виконуємо розвал сходження і віддаємо власнику вже готовий до експлуатації автомобіль. Але такий ремонт разом з запчастинами у нас коштує сто двадцять вісім тисяч гривень.